Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах, і я повертаюсь до вас з підбіркою надзвичайно цікавих фільмів, які засновані на реальних подіях. Оскільки, як не дивно, справжні історії, взяті з життя, подекуди вражають набагато більше, ніж сценарії фантастичних голлівудських фільмів. Не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити наступні такі відео, та обирайте собі фільм для приємного перегляду на вечір. Історія Рона Кларка, головну роль в якому зіграв покійний Меттью Перрі, більш відомий усім з серіалу «Друзі». Якщо ви, до речі, хочете побачити його в більш драматичному амплуа, а не в комедії, цей фільм для вас. Прототипом головного героя є Рон Кларк, що жив у маленькому місті в Північній Кароліні. Педагог-ентузіаст, що раніше викладав у молодших класах в провінції, переїжджає до Нью-Йорку і починає роботу в одній із міських шкіл, де, як з'ясовується, вчаться лише проблемні учні. На шляху Рона Кларка постають численні перешкоди, як от тотальне небажання вчитись у дітей чи консервативні уявлення відносин між педагогом і учнем у місцевій школі. Однак поступово Рону вдається подолати труднощі, налагодити контакт з дітьми та зробити їх не лише найкращим класом у школі, а й у всьому місті. Фільм «Усі гроші світу» розповідає історію, якій уже майже півстоліття. Історію про викрадення онука Пола Гетті, одного з найбагатших нафтових мільярдерів на той час. У 1973 році в Італії терористи вимагають 17 мільйонів доларів за викраденого внука Гетті. Однак старенький мільярдер грошима ділитися не збирається, навіть заради власного онука. У фільмі Джон Пол Гетті постає богом капіталізму, нескінченно багатим і настільки ж жадібним. Мати ж викраденого хлопця необхідної суми для викупу немає, тож наймає колишнього агента ЦРУ, який допомагає їй знайти план Б у цій ситуації. Якщо не знати реального фіналу історії, то події у фільмі триматимуть вас у напрузі до самого кінця стрічки. Гостросюжетна драма «Неможливе» розповідає про події, що розгорнулися під час нищівного цунамі у грудні 2004 року у Таїланді. Величезна хвиля, викликана землетрусом біля берегів Індонезії, забрала життя понад 300 тисяч людей. За розрахунками фахівців ООН, це була наймасштабніша природня катастрофа, яку довелося пережити населенню Землі за останні 100 років. Фільм розповідає історію сім'ї з трьома дітьми, яка відправилася на відпочинок в екзотичний Таїланд. Однак в одну мить величезна брудна хвиля, немов ураган, перетворює цей райський куточок землі на пустельні руїни. Люблячи один одного люди втрачають зв'язок між собою без надії на зустріч, вважаючи, що інші члени сім'ї загинули. Падіння Чорного яструба – оскароносна військова драма, заснована на реальних подіях, що сталися під час битви в Сомалі у 1993 році. Елітні американські групи командос «Дельта» та «Рейнджери», які складалися приблизно з двох сотень американських солдатів-миротворців ООН, вирушили до Могадішо для проведення спецоперації по захопленню лідера терористів. Однак у процесі все, звісно ж, йде не за планом. Сюжет фільму Рідлі Скотта розповідає про одну з найтрагічніших сторінок в історії американської армії після закінчення в'єтнамської кампанії. Якщо вам хочеться подивитися прекрасний екшн-фільм з крутим сюжетом, який тримає в напрузі кожну секунду і аж до самого кінця, цей фільм для вас.
13 життів. В основу сюжету цього фільму лягли реальні події, що відбулися 2018 року в Таїланді. Футбольна команда підлітків разом із тренером вирушає на екскурсію у місцеву печеру з нагоди дня народження одного з хлопчаків. Однак неймовірна злива, що почалася, стала причиною затоплення виходу з печери і призвела до ув'язнення групи всередині. Опинившись у пастці з мінімальним запасом провіанту, група може сподіватися лише на порятунок від влади. Масштабна рятівна операція привертає увагу всього світу, а також численних досвідчених дайверів з різних куточків землі, які добровольцями їдуть в чужу країну, щоб врятувати хлопчаків. Біографічна драма «Плавчині», яка вийшла у 2022 році. Основу сюжету стрічки становить реальна історія сестер Мардіни із Сирії. З дитинства вони активно займалися плаванням під чуйним керівництвом батька. Дівчата мріяли разом підкорити Олімпійські ігри. Однак у 2015 році в їхній рідній Сирії вибухнув збройний конфлікт, і всі плани амбітних спортсменок опинилися під загрозою зриву. Дівчата наважуються на відчайдушний крок, втечу з країни та вирушають у сповнену небезпечних пригод подорож до Європи. У товаристві брата вони тікають до Лівану, а звідти до Туреччини. Після серії випробувань вони добираються до Старого світу, де можуть жити в безпеці. Однак, чи здійсниться їхня мрія взяти участь в Олімпійських іграх, зможете дізнатись, переглянувши цей фільм. Сюжет фільму «Звабливий, поганий, злий» заснований на історії Теда Банді, відомого серійного маніяка і вбивці. Коли Ліз познайомилася з привабливим і чарівним хлопцем, їй заздрили всі подруги, та й сама дівчина була переконана, що зустріла справжнє щастя. Несподівана зустріч переросла в глибокі відносини, однак дівчина не могла повірити, коли почула заяву про те, що проживає під одним дахом з вбивцею і серійним маніяком. Тед Банді позбавив життя близько 30 дівчат, по-звірячому з ними розправившись. Судовий розгляд над маніяком запам'ятався надовго через поведінку Банді, оскільки він сам захищав себе на засіданні, відверто зухвало та незворушно сперечаючись з органами влади та порядку. 127 годин. Фільм заснований на історії альпініста Арона Ральстона, який у 2003 році відправився у мандрівку у гори, де потрапив у пастку після того, як його руку затиснув камінь вагою понад 300 кілограмів. Вирушивши в подорож, Арон нікому не повідомив, де він буде перебувати, оскільки не збирався довго залишатися в горах, але вийшло інакше. Майже 6 днів він боровся за життя, опинившись в смертельній пастці з мінімальною кількістю їжі і води та без необхідного спорядження. Єдине, що у нього було у повному обсязі, його непохитна сила духу та бажання залишитися живим. Я сподіваюсь, вам сподобалась дана підбірка. Якщо так, то не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити наступні такі відео. А також, якщо вам стала цікава детальніша справжня історія якогось з цих фільмів і варто про неї зробити окремий випуск, можете написати про це мені в коментарях. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.